Іра, привіт.
Привіт.
Ми коли з тобою зізвонилися перед записом, я у тебе одразу спитався, чи ти перейшла на українську мову в побуті, тому що я почув, що ти спілкуєшся виключно українською мовою. Це правда?
Так, це правда. По-перше, я ще до війни почала переходити на українську мову і мала декілька виступів вже українською мовою. Звичайно, я українську мову вивчала і в школі, і коли працювала в банку, то ми листи і всі документи вели тільки українською мовою, але потім, я не знаю чому багато людей спілкувалися російською мовою, я спілкувалася російською мовою, але десь вже за місяць ми почали приходити навіть в офісі, в побуті на українську мову. Це було ще не пов'язано ніяк з війною, тому що ми не вірили в це. І зараз я навіть намагаюся, я за кордоном жила 2 місяці, і зараз я в Києві перший день, і я почуваю себе дуже неймовірно. Я переходила на українську мову, і якщо мені казали, якою мовою ви спілкуєтесь, там англійська, угорська чи російська, я кажу українська. А, ну тоді краще будемо розмовляти і спілкуватися англійською, ну тому що ще мало хто може спілкуватися українською мовою за кордоном.
Угу.
Але це дуже круто, я вважаю, що зараз таке є об'єднання і любов до всього нашого рідного. Погано, що це сталося причиною, війна сталася причиною переходу на українську мову, на таке відчуття єдності, на національну ідею, на повернення до коріння, але як сталося, так сталося. Я думаю, що це нас дуже сильно об'єднає.
А як коментувати ті коментарі, в яких пишуть російськомовним українцям, які теж є патріотами, що вони там зраджують Україну тощо?
Ти знаєш, навіть мені писали в коментарях, коли я зараз висловлююсь тільки українською, і коли ми робимо якісь, я вважаю, дуже круті справи, проекти, коли мені пишуть, а де ви були, а чому ви спілкувалися російською мовою, а чому ваші артисти співали російською мовою. Я не знаю, як до цього ставитися. Я вважаю, що це не спонукає мене більше щось робити. А це мене засмучує, тому що навіть коли я спілкувалася російською мовою, я не відчувала себе росіянкою, завжди відчувала себе українкою. В мене мама з Полтавщини.
Угу.
Вона завжди мені казала, що українська мова більш співуча, але мені багато років.
І коли я навчалася в школі, українська мова була кілька предметів, українська мова і українська література, і всі спілкувалися російською. І контекст такий був, що нашу національність розмивали, що було не круто спілкуватися українською мовою. І десь це, звичайно, на мене, на багато яких людей вплинуло.
Угу.
І тому клясти себе за те, що колись я народилася в тих умовах, що колись я не перейшла на українську мову. Ну, я вважаю це недоречним. Я вважаю, що людей, які роблять багато для України, які переходять на українську мову, не від того, що мені хтось сказав: Іра, ти повинна прийти на українську мову. Це я приходжу тому, що я так себе відчуваю. Так, я вважаю, що зараз це вкрай необхідно. Тому що
А от, власне, через те, що кажуть багато хто, що Путін напав, от якби ви розмовляли всі українською мовою, то Путін би не напав. То як до цього ставишся?
я думаю, що він вигадав би щось інше. І мова нас, звичайно, не мова нас розділила, і не завдяки мові відбувся 14-й рік, але це було те питання, в яке можна було вдарити. Тому я би хотіла би, що люди, які це коментують і навіть пишуть в мене там десь під моїми якимись постами, щоб вони трошки задумалися над тим, що таке спілкування ні до чого не призведе. Навпаки, щоб мені сказали: Іра, круто, давай я тобі допоможу твою українську мову зробити бездоганною. Тому я би хотіла би, щоб люди, які шукають погане в добрих справах, шукали добре в добрих справах і допомагали з цим працювати.
А твої батьки живуть в центрі Києва, а ти живеш і твій будинок за містом. Що, власне, з цим будинком?
А зараз я в цьому будинку, і я дуже щаслива, що з ним все окей.
Угу.
Мої батьки, я їх вивезла 27 числа, і сама, і дітей, ну, донька була в Грузії в той час, і я вивезла себе, дітей, мою подругу з маленькою дитиною, батьків за кордони. Це був дуже не такий важкий, непростий подорож, але зараз вони у безпеці і за кордоном, і папа вже відновив свої лекції <laughs> з молекулярної біології і щось таке інше.
А от папа подивиться і поставить тобі дізлайк за це.
Він папа. <laughs>
<laughs>
Папа мене знає, що в мене проблеми з назвами, і в нього дуже важкий предмет, дуже необхідний, але дуже важкий. І коли він проводив свої лекції, ну, і я їх чула, і думаю, боже, <laughs> нічого не розумію, тому що там про ДНК, молекули і таке інше.
Ну, до вашого будинку рашисти не дійшли.
Вони не дійшли, але я живу в будинку, не буду казати де, ну, але з іншого боку Києва, не там, де відбувалися події. І в перші дні, ну, і звичайно, як усі ми проснулися там на пів о шосту, і від вибухів, і в мене, біля мене недалеко Васильків, Жуляни, Глеваха, і в мене таке місце, де все пролітало повз мене. Тобто я бачила і вертокрили, і гвинтокрили, і ті літаки, і усю цю техніку, яка літала.
Гвинтокрили, так.
Спочатку ми думали, що це вороже, потім ми розуміли, що це наші, але, ну, звичайно, це було дуже так страшно, і в мене є великі підвали, в мене ну, багато сусідів з дітьми ночувало в підвалі, десь там 30 людей було. І, ну да, тому що тільки в мене і там у декілька сусідів це було.
Ого.
І, ну, поки не взірвалася Васильківська, ой, не Васильківська, якась там в Глевахі, по-моєму, нефтебаза,
Угу. Нафтобаза.
нафтобаза, да.
Угу.
Ми сиділи нормально, навіть в мене був час допомагати і ТРО, і там багато справ ми робили, так відволікаючись. Але коли під носом вже це взірвалося, я так зрозуміла, що так, прийшов час їхати. І треба було і батьків, і дітей вивозити.
А твої, власне, діти ще досі в Європі.
Да, вони ще досі в Європі.
Наташа вже доросла, Андрій школяр. От як ти можеш оцінити рівень європейської освіти?
Я поки що не можу ніяк її оцінити. Я можу оцінити взагалі, як перебувати в Європі зараз. Але освіта, ми зараз шукаємо вихід, тому що ну, в мене були такі періоди, да? Повне завзяття тут, коли я знаходилася, допомога, ми постійно на телефоні, ми зв'язувалися, там ліки діставали, броніки і все інше. Потім я була по дорозі Щоб вивезти своїх рідних, десь 5 діб ми їхали. Я була така вся серйозна.
Угу.
Потім, коли я приїхала на місце, я зрозуміла, що в мене не те, що депресія, я не могла три слова зв'язати, в мене якийсь був вирубон повний. І це десь було місяць першої війни. І я не розуміла, що я буду робити, де я буду залишатися, в одній країні, в іншій, буду повертатися до Києва. І тому ми не пішли у школу, як там багато людей приїхали у Польщу і вже там через неділю були в школі. І Андрій зараз займається зі школою, в якій вчився в Україні, онлайн.
Угу.
Потім ми взяли англійського репетитора і з математики, тому що це в провалі. І зараз шукаємо якусь літню школу, і потім будемо дивитися, як ми будемо йти далі. Але я думаю, що, скоріш за всього, це буде якась європейська школа, тому що я думаю, що там, ну, я так думаю, що буде краще, тому що зараз у шкіл в Україні не дуже гарна ситуація, і це онлайн вивчання предметів, ну, воно погано.
Андрій буде все-таки жити поки що в Європі. Він не буде повертатися назад в Київ.
Він дуже хоче. Я тобі скажу, що жодного дня в Андрія не було ні депресії, ні страху. Коли тут все відбувалося, він грав в якісь там ігри і казав, що сирена тут і сирена у нього в програмі співпадали, йому було дуже весело. Я не знаю, що це.
Угу.
Хоча тут були літаки, і все, він це бачив. Тобто, мабуть, він захисна реакція, мабуть.
Ну, це захисна реакція насправді.
І він дуже хоче повернутися. І коли він дізнався, що я їду у Київ, він тут <laughs> мені казав, що як ти могла, ти мене покинула, куди поїхала. Але я думаю, що ми приїдемо десь там, мабуть, через місяць з ним сюди, щоб він побачив, що тут відбувається. Чому всі хочуть повернутися? Тому що ми розуміємо, що ми там чужі, нікому не потрібні. Там, як на мене, там сервіс в Україні кращий, починаючи від манікюру до їжі, ресторанів, магазинів і всього іншого.
Угу.
Дуже брудні міста, дуже пильні, брудні. І в нас, ну, навіть зараз я їхала, країна у війні, вона більш чиста, ніж країни в нормальному стані. Я вже, проживши тут багато років, я ніколи не хотіла і не хочу жити в Європі. Так, приїжджати, так, мабуть, робити бізнес, так, мабуть, якісь проекти, так, бути більш ширшою, але, звичайно, в Україні із думкою про бізнес саме тут, в Україні.
У вас є благодійна ініціатива, ви відраховуєте гроші з монетизації кліпів на потреби України.
Так.
Скільки грошей ви вже перерахували?
Ми її запустили неділю тому, тому поки не можу сказати, але бачу тенденцію, що люди зрозуміли і почали більше дивитися кліпи. І я думаю, що ми будемо звітувати, звичайно, але система в платформах, що вони відраховують гроші через місяць після звітнього кварталу. Ну, тобто це не буде завтра, але це буде збір коштів, і я думаю, що це буде крутий результат, і якщо потім до нас доєднаються ще інші виконавці, якщо доєднаються ще виконавці з інших країн, це буде дуже круто.
Угу.
І ми це робимо з благодійним фондом «Соборна», який було засновано бізнесменами з України на основі CEO Club, в якому я знаходжусь вже багато років. І CEO Club дуже багато з перших днів допомагав і багато мільйонів перерахував на всі ініціативи. І потім ми створили фонд, який суто на гуманітарну допомогу і на такі благодійні проекти, які не про військову допомогу, а про допомогу гуманітарну. І тому цей проект – це для мене перший з фондом. Ну, він не так давно відкрився, але в чому крутізна цього проекту, тому що ми не заохочуємо українців дати нам кошти. Ми тільки просимо їх дивитися кліпи, поширювати їх. І з цього, якщо будуть дивитися за кордоном, то з цього потім будуть йти гроші, і ми будемо відраховувати.
Монетизація.
Монетизація, так.
Угу.
І я думаю, що буде багато проєктів з фондом. Ми думаємо про тур, про те, що можуть зробити зараз артисти, творчі люди, креативна індустрія. І тому я думаю, що буде багато ще проєктів.
А як ви до цього допомагали?
Я ж кажу, на початку ми допомагали грошима і теробороні, і військовим, і людям, і багато їжі давали, і це було на початку. Потім ми їздили з концертом, коли вже я переїхала до Європи. Ми з Надією дуже багато давали концертів, і в такий був «Добрий вечір, ми з України», і March for Peace, це з Динамо.
Так.
І зараз всі підтримують, майже всі, ну, всі неможливо, але багато ініціатив, які по країнам відбуваються, наприклад, ми в Грузію будемо їхати на концерт. Тобто Артисти зараз допомагають так, як можуть, і збирають кошти так, як можуть. І тому в нас Надя за кордоном, Позитив з музикантами на Західній Україні, вони роблять дуже крутий проєкт. А, і Мішель також за кордоном, то також долучалася до концертів.
Угу.
А Позитив з хлопцями на Західній Україні, вони роблять діти дітям і допомагають дітям посміхатися, і багато івентів роблять, коли приходять, розмовляють з ними, там щось граються, співають, подарунки.
Артисти, які їздять зараз за кордоном, виступають, не тільки ваші, загалом, на що вони живуть? Хто їм, наприклад, оплачує переїзд? Чи можуть вони з тих грошей, які вони збирають, власне, оплатити собі хоча б проїзд і там харчування?
Ти розумієш, артисти, які їздять по концертам, вони ж не отримують нічого.
Так.
Ну, тобто вони самі по собі не збирають гроші. Збирають гроші фонди, які роблять ці заходи. Тому, звичайно, вони оплачують артистам переїзд, проживання, ну, як райдер, звичайно, і артист приїжджає і робить свій захід без гонорарів.
Угу.
Тому заробітків немає зовсім. Ну, якщо в когось там є...
Ну, тобто, по великому рахунку, давай так, артисти зараз працюють за їжу, образно кажучи. Тобто, вони приїхали, їх погодували, там дали їм на переїзд, і все, артисти поїхали далі.
Так. Да, я думаю, що багато людей зараз працюють, скажімо так, за їжу, за ідею, за відновлення, за надію, що це все закінчиться, тому що основна ідея цих заходів – це збір коштів і так, підняття питання війни в Україні по всьому світу, тому що артисти, креативні люди, які роблять якісь проекти, люди, які приїжджають кудись на конференції, які спілкуються, вони всі розповідають, що відбувається в Україні.
Угу.
Тому що якщо б ми мовчали і не їздили, про нас дуже швидко би забули про це питання. Ну, хтось, звичайно, пам'ятав би, але люди масово, вони б забули.
Масово би забули, так.
Тому я хочу також підтримати і запросити і всіх, хто якийсь хейт пише, що ага, ви за кордоном, будь ласочка, я хочу, щоб люди дивилися ширше, ну, намагалися хоча б дивитися ширше, тому що так, кожен повинен бути на своєму місці і робити те, що він може заради перемоги. Хтось пише IT-коди, і наша армія айтішників, вона робить неймовірні справи. Артисти співають, пишуть українські пісні. До речі, ми пишемо україномовний альбом. Якщо хтось там питає, що ви зараз робите і як це Дорофєєва співає російською мовою, вона не співає зараз російською мовою, вона пише україномовний альбом і вже десь після 19-20 чисел може бути не може бути, а буде прем'єра дуету, поки що не скажу з ким, але українською.
Угу. Я так, знаєте, я так обожнюю ці буде дует, але поки я не скажу з ким. Перемога Калуша на Євробаченні професійно заслужена чи все-таки перемогла політика?
Я дуже не люблю ці питання, але що я хочу сказати, що Євробачення ніколи не був конкурс вокальний, чи тільки про пісню, чи тільки про, я не знаю, якісь суто вокальні здібності. Це завжди був конкурс про перформанс, конкурс про ситуацію в світі. Це завжди був конкурс трошечки політизований, навіть, мабуть, не трошечки. І це був конкурс емоцій, тому що голосують люди, які сприймають конкурсантів, прив'язаних до чогось. Ми не знаємо конкурсантів ні з Сербії, ні з Варшави, з Польщі, ні з там якихось інших країн. Ми бачимо 3 хвилини виступ якогось артиста. І ми його по багатьом параметрам оцінюємо. Хтось з політичної сторони, хтось з перформансу, хтось з вокалу, хтось з якихось симпатичних відчуттів. Але це ніколи не був вокальний конкурс. І тому тільки про це кажуть, що це несправедливо, чи справедливо, чи хтось побачив, чи не побачив. Це сьогодні повинно було так статися. От повинно було так статися. І одне, про що я не розумію, не знаю, мабуть, я не знаю всіх нюансів, я не розумію, як можна було так, от, питання з Польщею. Ну, потрібно трошки більше наперед думати, що це за конкурс і як в ньому бути, як в контексті. Тому оце одне питання, яке мене засмутило дуже. І я вважаю, що Польща повинна була отримати, ну, якісь голоси.
До речі, про тих, хто був в професійному журі. Ірина Федишин, одна з членів журі, вона сказала, що не сприймає представників ЛГБТ, серед шоу-бізнесу, в тому числі, коли йшла мова про Євробачення. А як на таке зараз реагувати?
<laughs> Я думаю, що зараз не можна так казати, по-перше. Зараз час свободи, зараз час самовиразу, вільного самовиразу. Це конкурс, саме в ньому дуже багато представників ЛГБТ. І от розумієш, що я вважаю поганим те, що наша країна мало працює з зовнішнім контекстом, з зовнішньою політикою саме в культурі. Тому що от такого не могло бути. Не могли судити конкурс люди, які відкрито кажуть, що вона якось там не так ставиться до ЛГБТ-культури.
В якому місці, на твою думку, має пройти Євробачення 2023?
В Маріуполі. Я думаю, да. Я хочу, щоб всі приїхали, подивилися. По-перше, це повинна бути територія України, і повинні всі приїхати, побачити, відчути. Це таке місце, святе місце зараз буде, я думаю.
Спитаюся тебе як бізнес-вумен, людина, яка пов'язана з фінансами. Скільки треба відсотків від зарплати відкладати на фінансову подушку для того, щоб потім в разі чогось, як ми зараз бачимо, більш-менш себе комфортно почувати?
<laughs> А я думаю, що це залежить від того, скільки ти заробляєш і чи є в тебе змога відкладати хоч щось. Тому, якщо є, то я думаю, що кожен повинен вирішити сам. Але я відкладала дуже багато і намагалася не витрачати гроші на дуже великі вечірки, там, на щось дуже таке
В посту, скажімо так.
дороге. Пусту, так.
Угу. Ну, просто багато хто говорить, що фінансова подушка – це має бути плюс-мінус від 2 до 5 зарплат місячних.
А якщо ти живеш на мінімальну зарплату, то як ти це будеш відкладати? Ну, ніяк.
Ну, наприклад, по 10% з кожної зарплати.
Ну, по 10%, так. Є скарбнички в програмах у банках. І навіть я відкладаю <laughs> в скарбничку.
І робила малому такий депозит, і там було щось там в місяць 2000 гривень, і я відкладала, ну такий був там пристосунок, що безумовно відкладається 2000 гривень в місяць на якісь справи дитини.
Угу.
І воно нас забиралося трошечки. Але, розумієш, тут неможливо, скільки відсотків ти повинен відкладати. Повинна бути культура фінансова, що ти не витрачаєш останні гроші на бухлішко, танцюльки, сумочку чи там, не знаю, там що щось. Ти повинен розуміти, що ми не повинні жити сьогоднішнім днем, і ти повинен так розпоряджатися своїми грошами, щоб в тебе не було «ой, а завтра, ну завтра якось буде». А ти повинен сьогодні думати про завтра. І коли ти сьогодні думаєш про завтра, от повір, в тебе все налаштовується так, як треба. І спочатку це 10%, потім 20%, а потім ти дивишся, о, так в мене є гроші на якесь інвестування. Отак я йшла все своє життя, ну, я в банку працювала і нас навчала цьому. Але ти повинен почати себе, своїх дітей з фінансової грамотності, з фінансової дисципліни і розуміти, що якщо в тебе 40-ва сумка, то 41-ї не потрібно.
Угу. Останнє питання. Війна війною, але багатьох цікавить твоє особисте життя. Зараз твоє серце вільне?
А кого це турбує?
Іра, не з'їжджай з питання.
<laughs> Ну, воно в мене в грудях, воно вільне в мене в грудях. <laughs> Але я не можу сказати, що в мене немає того, хто <laughs> мене кохає вночі.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.